Привіт, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні пропоную погортати ось такий журнал від Сабріни. Він доволі свіженький, 21-го року, жовтень місяць. І пропоную зараз подивитися, що ж нам пропонує Сабріна 21-го року. Мені особисто журнал сподобався, і декілька моделей я б навіть повторила один в один, але це на мій особистий смак, тому ваш смак, звісно, може відрізнятися від мого. Отже, давайте подивимося, що нам пропонує цей журнал. По-перше, мені дуже подобаються ось ці забарвлення, такі сіро-оранжеві барви, такі осінні, жовтень, осінь. Дуже красивий ось цей светр. Мені в ньому подобається майже все, окрім горловини. Мені здається, вона тут трохи завелика для такої форми светру. Мені б тут, знаєте, хотілося такого, навпаки, високого коміру додати. Але можна скористатися паттерном цим, дизайном і трошечки його відозмінити. Бачите, навіть рукави без манжетів. А понизу виробу, навпаки, дуже такий високий манжет-резинка. Взагалі светр симпатичний і колір. Колір дуже красивий, і він був актуальний в 2021 році, і мені здається, і сьогодні він також, цей колір, актуальний. І такий звичайний шарф, але дуже гармонійно виглядає у образі. Далі мені дуже подобається ось цей светр, светр жакардом. Тут зовсім не складний жакард, абсолютно. Він як Fair Isle, тобто у вас в одному ряді не більше двох кольорів повторюється. Такий простий, базовий, але водночас дуже-дуже стильно виглядає і зі спідницею, і під брюки. І можна його зробити коротше, можна взагалі навіть плаття з нього зробити. Далі ось цей светр, теж ця кольорова гама, вона дуже влучна, на мій погляд. І ще такий типаж у дівчини якраз їй підходить. Тут у нас патентна резинка, так, я розумію, і оці доріжки з хусткової в'язки. Дуже гарно. І ось тут комір вже відповідає всій загальній картинці цього светру. Дуже красивий кардиган. Прям він такий, видно, що він зв'язаний з дуже легкої пряжі. Я так думаю, що тут у складі альпака, я, чесно кажучи, не дивилася у викрійки, просто погортала і все. Він об'ємний, але він виглядає легким і водночас теплим. І ось ці такі симпатичні ромби. Ну і колір. Колір, звісно, цей колір я взагалі вважаю От саме такий відтінок сірого дуже універсальним, він підходить багатьом типажам, він чудово поєднується з будь-яким кольором. І ось з помаранчевим він виглядає дуже стильно, і з рожевим він виглядав би не менш стильно, і більш такі монохромні кольори типу білого, чорного і червоний з таким світло-сірим красиво поєднується. Далі нам пропонують ось такий кардиган. Тут малюнок з витягнутими петлями. Зараз я вам трошки ближче покажу. Доволі простий базовий. Тут така родзиночка, бачите, як вшитий пояс. Тобто можна його наперед зав'язати, можна позаду зав'язати. Кишеньки дуже стильно. От без кишеньок він був би якийсь занадто простий, а кишеньки придають йому якогось шарму. Знов таки, якщо вам не подобається, наприклад, такий колір, або він вам просто не пасує, уявіть себе в якомусь іншому кольорі. Він також буде красиво виглядати і в сірому, і в зеленому, і в такому бежевому. Це буде взагалі універсальна річ. Ось такий светр для поціновувачів аранів, кос. Далі в нас кардиган з капюшоном. Він з такої пухкенької пряжі, мені здається, тут щось схоже на мохер. Особисто мені такі фактури не дуже подобаються, але як за основу взяти викрійку, мені здається, було б цікаво і для дорослих, і для дітей, і для підлітків. Така теж доволі буде універсальна річ. Ось цей теж светр з жакардом, він схожий на попередній светр з жакардом. Зараз я його знайду. Ось вони чимось схожі, але тут більше світло-сірого кольору, а тут в нас більше темного кольору. Теж мені дуже подобається цей светр, за винятком горловини, щось вони тут з горловиною перемудрили. Мабуть, треба було взяти спиці поменше або робити плавний перехід, коли ми ось тут в'яжемо більшим номером, потім зменшуємося, зменшуємося. Я взагалі іноді на горловинку беру 3, а то й 4 номери спиць, щоб вона від початку до кінця ставала вужчою. Ось такий светр дуже теж симпатичний, об'ємний, така в ньому в'язка і сама нитка дуже товста. Знов таки, це на тих, хто таке полюбляє, коли в них лінія плеча доходить аж до ліктя. От, колір красивий. Далі в нас кольори яскравіше. Нам пропонують кардиган в кольорі маджента. І тут ви бачите і поєднання і жакарду, і резинки, і таких смужок з хусткової в'язки.
Єдине, що я не можу побачити, <laughs> як цей кардиган виглядає, наприклад, там в застібнутому вигляді, так? Тобто дівчина його зняла з плечей, а як воно на фігурі трошки не зрозуміло. Ось цей светр доволі симпатичний, і колір симпатичний, і навіть оці рукави-ліхтарики. Якщо вам підходить під вашу фігуру така форма, дуже він виглядає жіночним. Далі ось такий светр. Ну, в ньому я нічого особливого не бачу. Але ось цей мені сподобався джемпер, хоча я не дуже люблю ось такі кольори, а саме на собі, але ось коли на картинці, то мені подобається. Він прям такий, оцей колір такий насичений, багатий. І тут не дуже багато ажурів в поєднанні з косичками. Якась коса тут. І досить так цікаво виглядає. Єдине, що бачите, тут ниточка така тоненька, що оця горловинка, видно, що вона трошки розхлябана. Ось вам ближче структуру нитки. Ну, це щось схоже на альпаку. Альпака. Далі ось такий светр. Мені здається, тут пряжа букльована, але його можна зв'язати з якоїсь твідової пряжі. Ну, не дуже він мені, чесно кажучи, сподобався. Якось мені ось тут не зрозуміла оця зборка. Вона була б доречніша, можливо, тут, по лінії плеча. А дизайнери вирішили зробити так. Ось цей светр, він доволі такий лаконічний, але тут жакард. І воно так цікаво виглядає. Мені здається, що це реглан. Красиво. І поєднання кольорів, воно таке спокійне якесь, воно і яскраве, і спокійне водночас. Ось цей кардиган, дуже він симпатичний. І в'язка тут не звичайна там лицьова гладь, а тут у нас поєднання лицьової гладі і витягнутих петель. І утворюються ось такі, бачите, доріжки з витягнутих петель. І це дає полотну більш такої щільності і стабільності, що для таких виробів, як кардигани, досить важливо, щоб він не розтягувався. Мені подобається і силует цього кардигану. Єдине, що трохи розхлябано виглядає сам пояс, можливо, його треба було меншими спицями в'язати, але задумка цікава, мені прям сподобалось. І ось тут на рукавах, ви бачите, там вони з фіксованим загином ось тут. Гарна модель.
Пропускаємо викрійки і переходимо далі. Ось такий теж кардиганчик. Як на мене, він не дуже примітний, але, можливо, мені просто не подобається саме забарвлення, і він зшитий по бокам, і ось ці переходи, вони прям кидаються в очі, що вони не співпадають. Але, знов-таки, можливо, я просто придираюсь. От. Так-то він базовий, доречний під все. І була б ця дівчина і в спідниці, або в якихось джинсах, або навіть у якомусь легкому сарафані чи сукні, це було б доволі жіночно. Ось цей джемперочок, він такий цікавий. Я його чомусь бачу у пряжі типу буретного шовку. Мені здається, ось такі пряжі він виглядав би досить автентично, еклектично, як це? Еклектика, так? Такий теж чудовий. І з бавовни, і із бавовни з льоном було б дуже класно, він був би комфортний на міжсезоння. Знов таки, колір має значення. От в цьому кольорі подивіться на цей лук. Мені дуже подобається, дуже красиво, дуже стильно і актуально як в 2021 році, так і в 2024 році. І я думаю, що ще дуже довго буде актуально. Далі, ось такий светр. Мені начебто він подобається, але мені кидається в очі ось ця горловина. Вона, по-перше, якась <laughs> дивна. Можливо, тут типу хотіли зробити лодочку, а можливо, просто поплила лінія плеча і він якось звалився вниз. І ще мені не дуже подобається, хоча візерунок він двосторонній. Ось тут ці доріжки з косичок, вони, в принципі, йдуть як в одну сторону, так і в іншу. Але все одно складається враження, що ця косичка дивиться вниз. Тобто, знаєте, як ото в'яжуть узори листям, і коли листя вниз, то наче ти сама вся кудись донизу спускаєшся. От і мені от тут в цьому джемпері я не бачу, щоб вона йшла вверх, я бачу, що вона йде вниз. І оце мені не подобається. Можливо, просто треба пускати між оцими косами якусь більш таку широку смужку ось тут, щоб ми бачили, що вона все ж таки йде вверх. Ну, це суто мої роздуми. Так, то светрик доволі такий непоганий. Ось у нас теж кардиганчик, доволі такий простенький. І тут родзинка в косичках, як я розумію, але мені знов ця коса, вона спускається вниз, а мені чомусь хочеться, щоб всі коси йшли доверху, <laughs> догори. Але в загальному теж дуже стильно. Светрик з поєднання хусткової в'язки, лицьової гладі і такої фактурної пряжі. Я думаю, тут можна використати пряжу букле.
З альпакою, але знов-таки оця горловина, мені такі горловини не дуже подобаються, вони мені виглядають, як наче в'язала і не дов'язала. Або не вистачило пряжі, або я втомилася, буду носити так. Хоча у дівчини під цим светром таке худі, воно начебто як і гармонює. Ну, не знаю. А от поєднання кольорів мені дуже подобається. Взагалі такий журнал в такій спокійній достатньо гаммі. Такий, знаєте, заспокоюючий. Так, ось тут красива сторінка. Мені дуже подобаються вироби в техніці Fair Isle. Це саме Fair Isle. І такий дуже легенький, нехитрий візерунок. Тут всього в нас 1, 2, 3. Три візерунки, ось тут оці смужечки, потім ось ці трикутнички і ось ці зігзаги з хрестиками. І вони повторюються, і досить вдале поєднання кольорів. Красиво для холодного типажу, красиво. Можна поєднати знов-таки, як в ось цих светрах, як ось тут, поєднати помаранчево-сіру, світло-сіру гаму. Теж буде дуже красиво виглядати. Можна навпаки взяти щось яскравіше. Можна, я взагалі цей светр ще бачу в таких різдвяних кольорах, червоний, зелений, білий. Так, далі нам пропонують ось такий кардиган, я б навіть назвала це пальто. У нас тут плетений такий візерунок, теж тут кишеньки, він прям такий під саме підборіддя. Виглядає дуже тепло. Я не знаю, чи носила б я такий, але щось в ньому є. І знов-таки у дівчини під цим кардиганом є така трикотажна сукня. В'язана вона, звичайно, машиною, але дуже класно поєднується. Фаворит цього журналу особисто для мене – це ось цей светр. Хоча я не дуже люблю ось такі візерунки метеликами, вони мені нагадують макарони фарфале, але я не знаю, в цьому светрі поєдналося все. Структура пряжі, горловина, колір, кольоротип дівчини, воно так все красиво виглядає, що я прям бачу себе в цьому светрі і, можливо, я його навіть повторю прямо з картинки цього журналу. Далі ось такий нам светрик пропонують. Теж у нас тут техніка жакард, кругла кокетка. Не знаю, чи вона зверху, чи знизу в'язана. І ось дивіться, який цікавий елемент горловини. Тут у нас йде просто горловинка, а потім ще одна. Досить цікаво, як на мій погляд. І подивіться, обробка манжетів, тут у нас болгарський зачин. Так, і на понизу виробу.
Далі в нас ось такий кардиган, такою цікавою в'язкою фактурною. Не дуже мені подобається загальний вигляд, але ж знов-таки це хто як любить. Така доволі цікава об'ємна в'язка. І виглядає він дуже-дуже теплим. Ось теж дуже гарний светр в гарному кольорі. Єдине, що ось тут, мабуть, не вистачило заокруглення горловини, але ми ж вміємо це робити, ми це виправимо легко. Теж так доволі вдало поєднуються ось ці ромби з косами. В цьому светрі мені дуже сподобався колір. Я би не в'язала його весь ось такою об'ємною в'язкою. Це у нас тут соти. І вони доволі такі пухкенькі, ще й в поєднанні з аранами, косами. Ні, це, мабуть, не арани, це коси. Він виглядає таким товстим-товстим. А колір дуже-дуже гарний. Ось цей мені дуже подобається, не то кардиган, не то кофта, худі. Він такий, як бомбер. Так, мабуть, це бомбер з капюшоном із об'ємної пряжі на товстих спицях. Тут у нас в'язка, мені здається, що тут якийсь подвійний рис, на перший погляд. Його також можна зробити з буклі або зв'язати з пряжі, яка нагадує плюшевих ведмежат, цей теді. Пряжа теді є така. І прям виглядає воно як верхній одяг. Класна ідея, мені сподобалось. Тим більше букле не виходить із моди у нас, воно ще буде і буде, і буде. Так що ловіть ідейку. Ось цей светрик, він дуже-дуже такий простенький, базовий. Тут у нас теж техніка Fair Isle. Але, як на мене, він хоч і ніжний такий, кольори підібрані ніжні, але ось цей жакард, він якось губиться. Наприклад, ось тут, на оцій смужці, ну тут не видно його. Якось воно наче й непогано, але він губиться, просто губиться цей жакард. Як на мій смак, я б взяла би трошечки пояскравіше фарби. Ось, це була остання модель. Ось такий журнальчик. Жовтень 21-го року, Сабріна. Він є у вільному доступі в інтернеті, його можна погортати, можна пошукати десь на сайтах, у когось купити. От, так що надихайтесь, в'яжіть і створюйте для себе нові й нові вироби. Дякую вам за увагу. Бувайте!